Лінива ложка та працьовитий язик. Мамо, а можна я просто вип'ю суп і не буду жувати? Звісно, можна. Але тоді твій язичок буде ледачим і почне дуже погано розмовляти. Уявіть, що язик – це маленький роботяга, який відповідає за правильні звуки. Але якщо він не тренується, він стає слабким і повільним. А що ж саме робить ледачий язик? Перше. Ковтає звуки, замість конячка виходить чоняка. Друге. Міняє літери місцями, замість літак виходить катак. Третє. Не вимовляє важкі слова, тому що йому просто важко рухатись. А що ж з цим робити, ми дізнаємось із прямого включення. Доброго часу доби, дорогі батьки! Важлива інформація для вас, як розбудити дитячий лінивий язичок. Перше. Дати йому попрацювати. Нехай жує морквину, яблука, горіхи, гризе сухарики. Чим більше він рухається, тим сильнішим стає. Друге. Облизувати смаколики, наприклад, ложку з медом, морозиво або ж навіть свої губки. Це як розминка перед тренуванням. Третє. Вчитись смішним звукам, цокати, шипіти ш та надувати щоки. Це весело і корисно. Лайфхак для батьків. Якщо дитина не любить жувати, можна сказати: давай перевіримо, хто крутіше хрумтить морквинкою, ти чи я? Або ж запропонувати гру. Язик проспав цілий день, давай його розбудимо і зробити зарядку для губ і язика. Пам'ятайте, жування – це тренажер для мовлення. Що більше дитина жує, то швидше і чіткіше почне розмовляти.